Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має е, часу та можливості самостійно шукати автомобіль, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Honda Pilot, восьмий рік, двісті тридцять один пробігу, три і п'ять газ, бензин, одинадцять сімсот вартість автомобіля, двісті тридцять один пробігу. Така машинка, кого цікавить. Audi к'ю п'ять. Так, по опису у нас сімнадцятий рік, сто двадцять пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, двадцять вісім п'ятсот по вартості. Тут він код, пам'ять сидінь, панорамка. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Свіжа пропозиція на ринку. Так, по опису. Це сімнадцятий рік, сто сімдесят пробігу, два і нуль бензин, автомат, повний привід, тринадцять дев'ятсот по вартості. Бачимо контакти. Досить хороша ціна. Тканинний салон. Старт-стоп, повний привід. Тут, до речі, по бірці це у нас є, що у нас пишуть, сімнадцятий рік чистий. Це восьмий місяць сімнадцятого року. Гарна резина.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Tesla Model Y. Y в народі. <laughs> Хто як називається. двадцятий рік, сто три пробігу, сімдесят п'ять кіловат батарейка, запас ходу чотириста п'ятдесят кілометрів. Мінімальні пошкодження. Ось він код. Повністю обслужена на Bosch сервісі, ціна договірна. Контакти для інформації є. Безпека ціла. Чорний шкіряний салон. Отак виглядає панорамка тут. Без поперечок, як в трієчці. Два комплекти резини, зима-літо. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Renault Kadjar в класному кольорі. Так, це у нас вісімнадцятий рік, тридцять вісім тисяч пробігу, один і три бензин, сімнадцять дев'ятсот по вартості. Є дві, два комплекти резини. Бачимо контакти. Більше інформації за телефоном. Шкіряний салончик бачимо. Volkswagen Touareg. П'ятий рік, двісті сімдесят вісім пробігу, три і два газ, бензин в рідній фарбі, ціна сім тисяч п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Шкіряний салончик з, з форкопом. Значить, поруч Тігуан. Так, Тігуан по опису тринадцятий рік, двісті сорок пробігу, два і нуль бензин, автомат. Ціна десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контакти ось тут. Тканинний салон. Такий автомобіль. Nissan Qashqai.
Кашкайчик. тринадцятий рік, двісті тридцять два пробігу, один і шість дизель, механічна коробка, обслужений автомобіль, десять дев'ятсот п'ятдесят по вартості. Та комбінований салончик, підігріви, клімат-контроль з форкопом. Audi к'ю сім, дев'ятнадцятий рік, вісімдесят сім пробігу, три і нуль бензин, комплектація Prestige, сорок тисяч доларів по вартості. Тут контакти. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів. Так, шкіряний салончик, максимальна комплектація. бі ем ве ікс п'ять. Восьмий рік модельний, дев'ятий, три і нуль газ, бензин, без підфарбувань, без Д Т П, дванадцять сімсот по вартості. Два комплекти резини. Класний салончик. Kia Sportage. дві тисячі сьомий рік, двісті одинадцять пробігу, два і нуль бензин, механіка, обслужений автомобіль, сім п'ятсот по вартості. Комбінований салон, клімат-контроль є, досить гарна комплектація. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім, вісімнадцятий рік, двісті двадцять шість пробігу, один і два бензин, механіка, чотирнадцять дев'ятсот по вартості. Шкіряний салончик з форкопом. Mazda сі ікс п'ять, двадцятий рік, два і п'ять бензин, автомат, двадцять одна тисяча доларів, сто двадцять п'ять пробігу. Тут контакти. Це шкіряний салончик комбінований. Більше інформації уточнюйте у власника. Audi к'ю п'ять, двадцятий рік, двадцять сім п'ятсот по вартості, сто тридцять сім пробігу, два і нуль бензин на автоматі, звичайно. Контакти бачимо, він код ось тут. Відчинена машинка. Пам'ять сидінь.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford, Ford Escape, шістнадцятий рік, два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, десять сто по вартості. сто двадцять дев'ять пробігу, контакти бачимо. Тут він-код. Audi к'ю п'ять, одинадцятий рік, двісті десять пробігу, два і нуль бензин на автоматі, тринадцять чотириста по вартості. Обслужений автомобіль. Є пам'ять сидінь, до речі. Панорамка. Так, камери немає. Так, є така красива Hyundai Santa Fe. Дивіться, яка решітка. Вже космічний дизайн, я б сказав. двадцять перший рік, шістдесят сім тисяч пробігу, два і п'ять бензин, автоматична коробка, двадцять сім вісімсот по вартості. Тут контакти, тут він-код. Тканинний салон, правда. Така машинка, кого цікавить. Volkswagen Tiguan. чотирнадцятий рік. сто дев'яносто п'ять пробігу, два і нуль бензин, автомат, повний привід, тринадцять сто по вартості. Контакти бачимо, він-код. Так, зачинено. Шкіряний салон по автомобілю. Більше інформації уточнюйте. Nissan Rogue. Свіжа пропозиція на ринку. По опису у нас шістнадцятий рік, вісімдесят пробігу, два і п'ять бензин з автоматичною коробкою, повна комплектація, шістнадцять триста вартість автомобіля. Бачимо контакти, він-код. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте вже більш повну інформацію. Є безключовий доступ, шкіряний салончик з регулюванням.
Підігріви сидінь, старт-стоп.
Електрокришка.
Так, гарні диски, гарна резина. Електробагажник, електроляда. Більше інформації уточнюйте у власника. Peugeot три тисячі вісім, десятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і шість бензин з механічною коробкою. сім тисяч чотириста по вартості, контакти бачимо. Honda C R V, дві тисячі восьмий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу, два і два дизель. Обслужена машинка, десять двісті по вартості. Бачимо контакти до власника. Автомобіль з фаркопом. Так, поруч покажу Lexus. Так, по опису сьомий рік, три і п'ять бензин, автоматична коробка, десять двісті п'ятдесят по вартості. Бачимо контакти. Шкіряний салон, автоматична коробка. Hyundai Santa Fe.
тринадцятий рік.
тринадцятий рік, семимісна, двісті дев'ять пробігу, сімнадцять дев'ятсот по вартості, два і нуль дизель.
Бензин.
Коробка автоматична. Шкіряний салон. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте, власник розкаже вам більше про автомобіль. Audi к'ю сім. Восьмий рік, триста п'ять пробігу, три і нуль дизель, автоматична коробка, обслужен-, обслужений автомобіль, чотирнадцять вісімсот п'ятдесят по вартості. Тут бачимо контакти до власника.
А як вони без... Мені каже, Америка взагалі без помощи. Всі страшні.
Ну, ніхера, ну, так, так буде охуєнно було.
Так, B M W. Так, дванадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка, М-пакет, шістнадцять дев'ятсот по вартості. Контакти бачимо. Чорний шкіряний салончик, пам'ять сидінь. Привіт. Так. Volkswagen Tiguan. Tiguan дев'ятнадцятого року, вісімдесят два пробігу, два і нуль бензин на автоматі, повний привід, ціна двадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Покажу він-код. Шкіряний салон, клімат-контроль бачимо. Кого цікавить, телефонуйте.